Велика подія, знаменита подія, яка описується у всіх чотирьох Євангеліях. Одне з найвеличніших таїнств церкви – це хрещення. А нині для нас свято, яке ми відмічаємо і згадуємо ті події, які відбулися під час життя Ісуса Христа. І ми прочитаємо текст, який записаний в Євангелії від Матфія, 3 розділ з 13 віршу. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Він же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене». Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Амінь. Дорогі друзі, зрозумілий текст, зрозуміло, що відбулося, але самі найчастіші питання, які з'являються в цьому тексті, а навіщо Ісус взагалі хрестився, навіщо ця подія була? І я хотів би, щоб ми сьогодні з вами розмовили лише над текстом, і всі відповіді були з тексту, ніяких моїх думок, ніяких моїх домислів, тільки лише те, що було по тексту. Я, ви знаєте, думаю, а хто ж ми такі, щоб задавати Богу такі питання, навіщо він це зробив? Тому що такий принцип можна примінити до багатьох його інших, наприклад, вчинків, які він робив на землі, можна сказати, а чому те, а чому те. І, напевно, правильніше було би задавати питання, а навіщо мені хрещення? Тому що нам заповідано в Євангелії, щоб люди всі хрестилися. І Ісус заповідав своїм учням, щоб вони йшли, проповідували Євангеліє і хрестили всі народи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, що і на сьогодні і відбувається. Але все-таки ми приділимо увагу цьому питанню, навіщо Ісус хрестився. І цей же текст, він дає відповідь на це питання. І є дві чіткі відповіді на це питання.
Перша відповідь, яка виходить з цього тексту, яка стає нам логічно зрозумілою, Ісус подавав нам приклад. Перший висновок – це наш людський висновок, прийнятий в християнстві, що Господь нам залишив приклади, і приклад хрещення, він прийшов і охрестився. І після цього він почав своє служіння. І ви знаєте, дуже важливо нам в своєму житті завжди звертатися до прикладів, які нам дає Біблія, які нам дає Євангеліє. Тому що Біблія, Слово Боже – це світло, яке світить на нашу земну дорогу, і нам стає зрозуміло, як робити, що робити, яким шляхом іти, хреститися, не хреститися, де хреститися, як хреститися, яким хрещенням хреститися. Є багато різних розумінь у людей на прикладі хрещення. І сама чітка відповідь, як нам жити, як нам відноситися в самих різноманітних життєвих питаннях, це звертатися до біблійних прикладів. І взагалі духовне образування духовне рахується одним із самих важливих в світі. Саме важливе. Це саме найширші знання саме в духовному плані. Тому що без Божої волі, без знання і розуміння Слова Божого не відбувається взагалі в принципі нічого. Я хотів би вам розказати одну історію. Я їхав в машині, їхав з Німеччини, телефонує мені мій товариш і говорить, ділиться зі мною радісною новиною, говорить, так і так, Рома, у мене народився син, і я от хотів би, щоб ти був його хрещеним. Я не хочу, щоб ті, там, мої там були хрещеними, я хочу, щоб ти був хрещеним. Я говорю, о, думаю, така, говорю, повага, говорю, дякую за довіру. Я говорю, але ж зрозумієш, я говорю, я баптист, говорю, а ви православні. Говорю, ну вам, ти піди до священника, скажи, що хочеш, щоб баптист був, він вам не дозволить, говорю, ну не дозволить, скаже, ну, вибирайте своїх, ось, православних, вони нехай хрестять. Він каже, не переживай, ми там порішаємо, священ, все. Я говорю, ні-ні-ні, я кажу, подожди, порішаємо, не підійде, подожди, ну, я все-таки, я ж баптист, говорю, ну, так порішати не підійде. Ти піди, поясни ситуацію, от хочеш, щоб був баптист. Ну, знаєте, дзвонить, телефонує він мені через тиждень, каже, Я підійшов до нашого священника, і він так обрадувався, каже, буде баптист. Каже, це нормально, давай, нехай він. Ну, я думаю, що ж робить? Що ж робить? Я думав, що він йому скаже, що ні, шукай своїх, і, в принципі, питання б закрилось би. Ви знаєте, я з дитинства віруючий, виріс в цій церкві, я не професор, не вивчав детально там всі нюанси дітохрещення і так далі. Я прочитав Біблію, прочитав Євангеліє, я знаю, що немає там таких вказівок, і у нас в церкві дітей не хрестять, хрестять як по Біблії, дорослих. І ви знаєте, я думаю, як класно, коли в нас є класний біблійний приклад, коли хрестився і як хрестився Ісус. Ісус був дорослим, він уже розумів, що він робить, він не був дитиною, хоча він уже трудився і в 12 років, ми знаємо, він проповідував, в храмі його не могли знайти, він уже ніс служіння. Але і навіть тоді, коли він ніс служіння, в 12 років, він не був тоді ще охрещений, але охрестився вже у зрілому віці. І для нас це біблійний приклад. Тож, чим закінчилася ця історія? Я кажу, у мене є в першу чергу біблійний приклад, кажу, я знаю Євангеліє, і ніде немає у нас такої вказівки, щоб ми хрестили дітей. Але я кажу, я і вивчив вашу трошки доктрину і подивився, як у вас, кажу, і у вас не заборонено дочекатися до дорослого віку і хреститися в дорослому віці. Тому рекомендую піти таким шляхом. Нехай дитина виросте, передати їй духовні знання, і вона оприділиться сама, де, в якій церкві, як їй хреститися. І я почитав ваші, кажу, придання, ці правила, як, що має робити хрещений, і кажу, я просто не справлюся. Там такі обов'язки, кажу, що я навіть якщо б погодився би, да, я просто, в принципі, я не справлюся з такими обов'язками. Там я маю нести відповідальність по вашим правилам перед Богом за те, щоб я цю дитину виховував і передавав їй певні принципи християнські, щоб вона була забезпечена. Я забезпечив все, щоб дитина стала потім християнкою. Кажу, ваші, кажу, хрещені, які вас хрестили, вони не справилися з вашим, тому що ви формально тільки ходите в церкву. Він каже, ну да, ну є таке діло, але Така справа. І якщо я буду цій дитині передавати певні принципи, вона прийде до вас, ви будете в сім'ї, те, що я передав своїм життям, ви будете розмазувати цю позицію, я кажу. Тому я згоден, так сказати, виконати всі функції як хрещений в плані матеріальних і там всяких благ, але буду хрестити вашу дитину, коли вона виросте, вирішить хреститися, я прийде до нас в церкву і я її буду хрестити. Тому, дорогі друзі, дуже важливо мати нам біблійні опори, біблійні принципи і біблійні приклади, як саме нам поступати, тому що це Слово Боже, це в нашому житті світло. І ви знаєте, коли спілкуюся з людьми зі світу, які ще не прийняли Христа в своє серце, часто починається таке питання: що в нас не так? Я ж хороша людина, я ж не роблю зла, я навіть краще, ніж деякі, які інколи бувають в церквах різні питання. Людина оступається, людина падає, людина ганьбить церкву, це виходить на широкий круг, і люди користуються цим, кажуть, у вас там теж є якісь певні проблеми. Але питання щодо хороших людей, ви знаєте, якими нас хоче бачити Господь, і щодо хороших людей. Давайте я такий приклад приведу. От ми тільки що молилися за мир в Україні, за те, щоб окупанти вийшли з нашої країни. І для нас окупанти – це хто? Це самі негідні люди, останні люди, які роблять страшне зло перед Богом і перед нашим народом. Але вони проміж себе, які вони люди? Вони там роблять добро. Вони роблять добро. Вони там допомагають один одному там в окопах, допомагають там раненим, збирають також кошти, які ми збираємо на допомогу військових. І проміж себе вони там хороші люди. Вони допомагають один одному. Але для нас ні. Ті люди, які живуть у світі, так, вони хороші люди. Так, у них є певні принципи, так, вони можуть бути порядними, вони можуть бути чесними, але це не міняє справи перед Господом, тому що що Господь від нас хоче? Господь хоче від нас щирого, чистого покаяння, щоб людина прийшла до Господа і визнала свій гріх, визнала його своїм Спасителем, прославила його, віддала йому хвалу і віддала йому своє життя, прийняла одним комплектом покаяння і надалі хрещення прийняла святе водне хрещення і дала обіцянку йому в служінні в добрій волі. Цього хоче Господь, а не просто бути хорошою людиною. І саме це Господь приніс в світ і дав людям змогу мати спасіння через віру, через покаяння і надалі хрещення. Чи спасає хрещення тільки хрещення від гріхів? І чи дає спасіння? От розбійник, який висів разом з Ісусом на хресті, Господь йому сказав, що він буде в раю, але ж він не був охрещений. Він не був охрещений. А чому він не був охрещений? Можливості вже не було такої в нього там на хресті, не було в нього вже земного часу там приймати хрещення. Але визнав він Ісуса Христа, визнав він Ісуса Христа. Тому, якщо, дорогий друже, в тебе є, ти покаявся і вагаєшся на рахунок хрещення, хреститися зараз, хреститися потім, подумати, не подумати, якщо на сьогоднішній день Господь дав тобі змогу, здоров'я, силу нести служіння, бути його дитиною, в тебе є ще життя попереду, не вагаючись, приймати святе водне хрещення, виконувати повеління Боже і служити йому в добрій совісті. Навіщо охрестився Ісус? Ісус дає таку відповідь. До речі, таке питання, навіщо хрестився Ісус, таке питання було і у Іоанна Хрестителя. Ну, ви знаєте, чому Іоанн Хреститель задав таке питання, навіщо ти хрестився? Тому що Іоанн знав, хто перед ним стоїть, і він не розумів логіку, каже, ну, як ти будеш хреститися, ти ж, а ми ж, як? Він розумів суть питання, він розумів, що він не має хреститися. Але Ісус дає чітку відповідь сам на це питання. В 15-й вірш говорить про це. Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. І тоді Іван допустив його. Навіщо Ісус хрестився? Для того, щоб виконати всю правду. Що ж це є за правда? Ви знаєте, це дуже велике, широке питання, яке потребує великих знань всієї біблійної історії, починаючи з книги «Буття» і включаючи книгу «Откровення», але Багато про це, про правду Божу і про її виконання сказано в пророках, і от в пророк Ісаїя в 53 главі говорить, що Ісус – це муж скорбей, ізвідавший болезні, що не вида, ні величия в ньому не було, і що він був презрен і умальон. І я вам скажу, що було пророками предсказано, що він прийде і він принизиться, він буде принижений на землі, і він, хрещення – це один з моментів того, що він вирівняв себе з усіма людьми, тому що хто приходив приймати водне хрещення? Янове водне хрещення в покаяння. Приходили ті люди, які чули слово Іоанна, він призивав до покаяння, і люди визнавали свій гріх, грішники приходили і приймали хрещення. І Ісус прийшов і виконав ту правду, яку говорили пророки. І я хотів би прочитати місце, яке записано в Євангелії від Луки. Ця подія відбулася відразу після хрещення Ісуса. Після цього Він був в пустелі, а потім пішов в Назарет. Євангеліє від Луки, 4 глава, з 16 віршу. «І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаїї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано. 66 глава книги пророка Ісаїя. «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригнобленим, і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Зверніть увагу, будь ласка, на 18-й вірш. Це пророцтво, яке було сказане до того, як він прийшов, народився в світ, і до того, як він охрестився. «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим». Дорогі друзі, в який момент зійшов на Ісуса Дух Святий?
В момент хрещення. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався на нього, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: це син мій улюблений, якого я вподобав. Дорогі друзі, в цій події ми бачимо присутність Бога в трьох своїх особистостях. Одночасно Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. І далі Ісус говорить, от те, що ми прочитали з вами в Євангелії від Луки, що в пророцтві Він виконує ту правду, яка була сказана ще заздалегідь пророком Ісаєм, що Дух Господній на ньому. Це в момент хрещення відбулося помазання Ісуса на служіння, на виконання тієї правди, яка була заздалегідь сказана пророками за багато століть до цієї події. Тому Ісус Христос охрестився для того, щоб виконати всяку, всяку правду. І для того, щоб залишити нам такий фундаментальний, важливий взірець, щоб ми розуміли, як нам жити, що нам робити, і мали таку тверду опору. Амінь.